Мамо, не плач, я ще не прощаюсь, я тільки до побачення кажу. У світ дорослий завтра вирушаю, та як оберіг любов твою несу.
Ти благала, ти молила Богу про світлу долю і широкий шлях, щоб не тернистою була моя дорога і не блукала в зоряних світах.
Пробач мені максималізм юнацький, це зовні, справжня щирість у душі. Повір в мою синівську вдячність, я просто ще не висловив тобі.
Так мало я тобі сказати встиг і поглядом, і жестом, і словами, та відстань вже більшає між нами, і голос твій на мить чогось притих.
Спасибі, матусю, тобі за те, що живу на світі. Свята, прекрасна, золота, тобі моя душа співає. Любов твоя і доброта на світі зло перемагає.
Спасибі, тато дорогий, за те, що всі сімнадцять років ти вів мене за руку в світ, такий незнаний і широкий.
За те, що душу віддавав, допомагав в тяжку хвилину, усі образи ти прощав і захищав свою дитину.
Бабуся і дідусь, чи є у світі люди кращі? Мабуть, ні. Вони найкращі.
Ще сонце не встало, ще тільки сіріє. Мене до світанку два сонечка гріють, два сонечка ясні зранку до ночі, це дивляться тепло бабусині очі.
А зозуля кує і рахує вам роки. Я рахую її теж, коли стою в самоті. Я цілую, бабусю, твої стомлені руки. Я вклоняюсь низенько твоїй доброті.
Сивочолий дідусь й голова нашого роду, ти навчив розуміти і зло, і добро. Де не буду, до тебе прийду на пораду, вірну стежину знайду, як би там не було.
Вклоняємось низько і дякуємо щиро за ласку, за ніжність, за мудрість, за віру.
Спасибі вам, тату, спасибі вам, мамо, що закривали від горя руками, за ласку у серці, за хліб на столі. Вклоняємось вам до самої землі.